Проспект Левка Лук'яненка. Колишню вулицю Рокосовського торік перейменували на честь видатного політичного та громадського діяча, політв'язня та дисидента, який витримав 25 років неволі через свою любов до України. Символічно, що незалежною наша країна стала саме 24 серпня, у день народження діяча, який був одним із авторів акту її проголошення. А що чернігівці знають про Левка Лук'яненка та що для них означає незалежність України, дізнаємось просто зараз.
Левко Лук'яненко – великий патріот України, нашого народу, дисидент, який все своє життя боровся за незалежність України, за свободу нашого народу. І він також був автором акту проголошення незалежності України.
Як це його не знати? Це колись він був депутат, наш українець. У мене є книжка, ну, що він сидів у тюрмі, ну так кажучи, дуже довго, але ж все-таки вистояв за волю нашої України.
Боровся за нашу незалежність.
Незалежність – це воля нашого народу, воля жити на своїй землі, боротися за свої права, за свободу слова, свободу думки, обирати керівництво держави і відбудовувати, створювати державу такою, яку ми хочемо саме для себе, для своїх дітей.
Не буде незалежності, не буде нас.
Хочеться, щоб ми жили у вільній країні, щоб діти наші були незалежними, вільними.
Останні такі події, мені здається, що взагалі нашу країну і наших людей якось так об'єднали. Тому можна сказати, що ми велика, сильна, незалежна країна.
Зараз ми її виборюємо отакими смертями, кров'ю, війною.
Ми завжди боролися за свою незалежність, ми її вибороли і ми будемо незалежні завжди, незважаючи ні на що. У нас незалежна душа, тому все у нас буде добре.